Огляд квартири біля самого Ж Д вокзалу. Отож, що ми маємо? Двокімнатна квартира з загальною площею сорок шість квадратних метрів. Квартира розташована на середньому третьому поверсі цегляного будинку. Отож, давайте пройдемося по плануванню. Тут ми маємо світлий та просторий санвузол. Кухня невеличка, зате з своїм газовим лічильником. А тут ми маємо велику вітальню, в якій помістяться усі ваші родичі. А тут ми маємо прекрасний краєвид на самісінький Ж Д вокзал. А тут ми маємо затишну кімнату з власною гардеробною. Золотого унітаза тут немає, але є золотий годинник. Квартира знаходиться в суперзручній локації міста, поруч транспортна розв'язка, школи, садочки, аптеки, магазини. А головне, ви знали, тут відкрилось нове А Т Б. Ну і не забувайте, що зовсім близько тут знаходиться Ж Д вокзал, з якого зручно доїхати в будь-яку точку нашої чудової країни. Ну і найголовніше, ціна даної квартири всього лише сорок три тисячі доларів. Телефонуйте, домовимось про показ.